Я знаю, що ти дуже впливовий, успішний фотограф не тільки в Україні, а й в всьому світі. Як ти до цього прийшла? Як твоя душа до цього прийшла? А можливо, це знову ж таки вплив батьків? Розкажи про початок свого шляху.
Ну, мені дуже пощастило. По суті, моя професія, вона мене обрала. І потім просто було дуже багато якихось збігів життя, прекрасних людей навколо, які просто це направили куди потрібно. Ту енергію мою і любов до фотографії. От, і, по суті, моє оточення, певно, зробило з мене фотографа. І це почалося з тата, мабуть. Ми колись грали з ним в більярд, і він заговорив про фотографію. Мені було років, мабуть, 13, і ми грали в більярдному клубі. У нас така традиція була з ним. Ми раз на тиждень ходили грати в більярд. Також класна штука, щоб говорити. І він каже: дивися, знаєш, що хорошу фотографію відрізняє від поганої? І він дивився на фотографію на стіні. Це була фотографія фотографа Russ Orkin, American Girl in Italy. Він каже: дивися, який кадр. Кадр тільки один, одна секунда, але ти про нього можеш стільки всього сказати, вічність розповісти, як ця дівчина, вона йде по вулиці, навколо неї натовп чоловіків, певно, вона іноземка, це зрозуміло з назви. Вона приїхала в Італію, вона не знала про сієсту, вона вийшла на вулицю, це друга година десь, подивися по сонцю. І вона йде, і всі ці чоловіки, тому що жінки вдома, вони не працюють, чоловіки вийшли на сієсту, і вона не в своїй тарілці, така зжата, тому що вона йде по вулиці і привертає стільки уваги своєю красою. І він довго-довго говорив про цю фотографію. І я потім поглядом вишукувала ще такі кадри, про які можна багато говорити. І цю фотку, <laughs> я думаю, ну раз татові так сподобалось, я її йому знайду і роздрукую, щоб повісити вдома.
І це просто була, я не знаю, таке завдання, не можу вам навіть описати, тому що картина була 1,5 метри на метр. Її треба було десь в Києві відсканувати. Мені 13 років, таких сканерів ніде немає. Я якось в цьому більярдному клубі дала в заставу свою мобілку, щоб вони мені зняли цю картину. І я її пішла сканувати. Ми її сканували спочатку по шматочкам, того, що не було такого великого сканера. Потім складала, потім роздрукували. Коротше, і досі вона висить у мого тата на самому почесному місці в його кабінеті. А для мене вона символ початку моєї зацікавленості фотографією.
Чи ти можеш виділити якийсь конкретний кадр, який ти зробила, який постійно згадується тобі, або ситуація, або зйомка, яка ніколи не забудеться? Розкажи трошки про свій шлях фотографії.
Це як музика, неможливо виділити один кадр. Це залежить дуже від твого настрою, твого стану, що відбувається навколо, який сьогодні день, рік, я не знаю, гормональний фон, зорі. Там. Це дуже важко сказати. Я на загал дуже важко дивлюсь на свої роботи, але з часом, коли я їх переглядаю, для мене це, звичайно, скарб такий. Я згадую ці моменти, як народжувалося це фото, в якому потоці я знаходилася. Тому що на загал для мене фотографія – це важливий інструмент взагалі виживання для мене. <laughs> Тому що для мене це час тиші в моїй голові. Я дуже ціную цей час, у мене його, в принципі, більше майже ніколи не буває. От, в мене завжди мільйон думок, подій, тривог, всього на світі. Тобто в мене постійний тример такий в голові. І тільки коли я знімаю, коли зі мною камера і предмет зйомки, тоді навколо мене все в тиші, все завмирає, я відпочиваю, я живу спокійно. Так от, того для мене кожна фотографія моя важлива. І я сподіваюся, що вони мають важливість для тих, кого я знімаю також. От, я постійно це зчитую в людях, яких знімаю, і мені це дуже теж важливо.
Я знаю, що тебе публікували великі імена, великі журнали, в тому числі і американські журнали. Ти якось розповідала мені про фотографію дівчини на ковзанах, яка каталась в Хайд-парку, і тебе знайшов. Розкажи про цю історію, я не пам'ятаю дослівно, але я знаю, що ця фотографія доволі потужна.
Та, це було цікаво.
Оце був Нью-Йорк, центральний каток. Мені було десь років 19. Я йшла по парку і побачила каток абсолютно пустий. І на ньому каталася одна дівчинка. Ну, вона виглядала десь, як наче їй там років 10-13. Ну, я, звичайно, там перелізла через цей паркан і почала її знімати, тому що я ніколи більше в житті не бачила пустим центральний каток Нью-Йорку. Мені здалося, що це досить якась унікальна історія, що для цієї дівчини закрили каток. І треба розуміти, що це прям ідеальна картинка, тому що у тебе на білому льоді катається в яскравому кольорі фуксії дитина, а за нею хмарочоси, і хмарочоси з білим льодом розділені молодими вербами. Вона, значить, катається на цих ковзанах і робить якісь такі досить цікаві па. І я роблю фотографію, де вона там в такій красивій позі. І пізніше, вже десь мені було роки 24, я щось вирішила, що ця фотографія, вона стане афішою моєї першої виставки. І от я роблю виставку маленьку, нічого такого особливого в Києві. І на Фейсбуці є якийсь анонс, пройшло вже досить багато років, і мені пише чоловік з Америки і каже, що ви знаєте, що це на катку моя дочка. Хоча там був просто силует. Він взнав її по цьому костюму. Каже, чи можу я у вас її викупити? Я кажу, так, звичайно, мені було дуже приємно, що взагалі він мене знайшов. І це була, ну, мабуть, досі одна з найдорожчих моїх робіт. Я відправила йому і афішу, і він попросив ще ці роботи в рамках. І, коротше, вона почала жити своє окреме життя в Нью-Йорку, ця робота.
Все ж таки, які імена цих журналів, які тебе опублікували? Я знаю, що вони доволі гучні. Чи могла б ти озвучити?
Так, звичайно. Ну, що це? Це Vogue, Forbes, Elle, L'Officiel. Нещодавно моє фото надрукувала книжка видавництва Азулін.